Ну, по-перше, давайте відверто говорити. Сьогодні є тариф на газ для населення 7200, ну 180, так? Чи зможе сьогодні звичайний громадянин при середній заробітній платі, яка сьогодні в Україні, сплачувати відповідний платіж? Зрозуміло, всі сидять на субсидіях. Але на початку літа ми це питання піднімали. І було домовленість з Кабміном, що вони знайдуть, вишукають той резерв, передивляться тарифи там Нафтогазу України, передивляться там тариф, знайдуть здешевлення. Прем'єр-міністр разом з НКРЄКП нічого не зробив для того, щоб ми в опалювальний сезон війшли із ставкою на газ, яка сприйнятна для суспільства. Тому ми змушені були брати ініціативу в свої руки. Це перше. Друге питання. Прем'єр дійсно не розібрався. Ми звільнили та зменшили ставку тільки для тої спільної діяльності, де частка держави менше 50.
Менше 50%.
Там ми залишили 70, а там, де держава має, прирівняли, тому що не може. Це корупція, коли в країні існують різні види ренти. Для одних підприємств, других, такого в світі немає. Давайте говорити, рента однакова. З другої сторони, на сьогоднішній день це дасть можливість, і от прем'єр говорить, що це дає заробітків для якихось там олігархів. Для них ніякого заробітку немає, тому що на цю суму має бути тою зменшення, має бути не їм збільшений прибуток, а зменшений тариф. В ідеалі це сьогодні становить приблизно 1200-1300 гривень з тарифу ми повинні зняти. Тобто тариф повинен після цього рішення, якщо ми проголосуємо в другому читанні, бути не 7200, умовно кажучи, а вже 5900. Тобто та різниця, про яку говорить прем'єр, вона не в олігархів залишається, а вона знімається з тарифу. Тому в даному випадку ми говоримо про об'єктивні речі. Але я, крім того, кажу, ми сьогодні не пішли далі. І прем'єр повинен був за це літо, коли ми піднімали це питання, передивитися, звідки взялося в Нафтогазу, який сьогодні не виробляє газ, не транспортує газ, не продає газ, але він отримує майже 45% із тарифу на газ. Чому це? Для чого ця структура? Це виключно корупційна структура. За 25 років ні один прем'єр-міністр не поставив питання ліквідації Нафтогазу України. І ми змушені, ми, напевно, на цьому тижні зареєструємо відповідну постанову про ліквідацію Нафтогазу і будемо це розглядати, буде створена тимчасова слідча комісія. Тимчасова комісія для того, щоб вивчити діяльність Нафтогазу, звідки взявся цей тариф. Сьогодні ми повинні перейти на європейську систему продажу газу, коли є біржа товарна з відповідними номенклатурою газ, і кожен покупець і продавець, який має відповідну ліцензію, виходить на ринок і має рівну ринкову ціну, а не в кабінетах Нафтогазу формується якась ціна, а потім закрита структура НКРЄКП визначає нам 7200. А чому не 9, а чому не 10? Вибачте, прем'єр-міністр минулого року обіцяв країні усій, що буде подорожчання газу, але відповідно протягом 3 років на 20, 40 і 20%. А в нас воно збільшилось майже в 5 разів. Звідки це взялося? Тобто, я думаю, що тут треба дуже гарно передивитися, і не можна сьогодні йти якісь економічні показники. Окрім того, давайте відверто говорити. От сьогодні прем'єр говорить, що звідти сплачуються субсидії. Так.
З вартості ренти сплачуються субсидії. Але він не дав нам цифру, скільки збирається ренти, а скільки сплачується субсидій. За моїми даними, сплата ренти сьогодні вдвічі перевищує суму субсидій. Тобто ми маємо можливість запас знизити. Але знову ж таки, Кабмін не дав жодної цифри. Такий закон, тим паче згідно закону про регламент, який передбачає, що будь-яке рішення, будь-який закон або проект закону, який впливає на дохідну чи видаткову частину бюджету країни, повинен містити фінансове обґрунтування. Пропозиція Кабінету міністрів жодного фінансового обґрунтування немає. Тому у мене дуже велике питання, як Кабмін готує закони. І ми все ж таки повинні бути партнерами.
Дякую.
Якщо ми домовилися в червні, що Кабмін без бурня, без політики передивляється тарифи, то нехай передивляється. А щодо, вибачте, одну секунду, щодо того, що закрили сесію, і ми з понеділка вже не будемо працювати, бо це видить піар. З одної сторони, прем'єр говорить, що треба реформувати галузь до опалювального сезону, треба приймати купу законів. З другої сторони, вони кажуть, давайте ми взагалі закриємо роботу сесії.
Ну, прем'єр це не каже, це каже Гройсман, це позиція БПП, я так
Ну, у нас для цього є цілий тиждень.
Ну, нехай буде
розумію.
Ні, ну, колеги, у нас на
Гройсман. Але
Бо
цей тиждень,
це невідповідність.
прем'єр не має права ініціативи.
Це невідповідність.
Юрій, у нас на цей тиждень
Пане
Я думаю, що
виборами, розумієте?
Андрію.
навпаки протягом жовтня місяця мали працювати кожен день, можливо, навіть в суботу, тому що законів дійсно є дуже багато скопилося. І ми повинні
Дякую.
Ми до цього готові.
розгребсти перед опалювальним сезоном, а не припиняти роботу і розказати про те, що ви йдете в округи проводити вибори.
Народний фронт на вибори не йде. Ми займаємося реформами, ми взяли відповідальність за країну на себе. І ви бачите реальні результати цих реформ. Але окремі там працівники, не йдеться мова про якісь квоти чи так далі.
Ну як? Реальний, Олександре, реальний результат боротьби з корупцією у нафтогазовій галузі закінчився тим, що бензин виріс у ціні, газ виріс, електрика виросла.
Окремі представники, почекайте, окремі представники дійсно приймають участь з блоком Петра Порошенка.
То де ваші реформи? Де боротьба з корупцією?
Дякую, пане Андрію.
Про реформи ми зараз окремо
Пане Андрію
Люди
зупинимося.
Чубик, хто правий?
і я з вами оцінюємо дуже просте. По ціні на газ, електрику і бензин на заправці.
Про це і переговоримо.
За цей рік жодного разу не було, що подешевіло хоча б на копійку. Тільки подорожчало. Якщо б ми обрали корупційну складову нафтогазу, ми б мали подешевлення по газу.
Дякую, пане Юрію. Пане Андрію, хто правий?
Фактично голосуванням за закон Тимошенко ми зриваємо всю систему субсидій, і правильно сказав прем'єр-міністр, фактично це прямий удар в кишеню кожної незаможної сім'ї, яка отримає сьогодні субсидії.
Між іншим, пане Юрію, а хтось обраховував, облік робив, наскільки зменшиться зараз,
Я думаю, оце і є проблема Кабміну, який не робить цифрову математичну підкладку до закону. Це перше питання. Ми знаємо, що нам хватало втричі більше раніше ми збирали з ренти по відношенню до субсидій. Тобто я думаю, що це не вплине таким чином, щоб ми не могли що виплатити. Але знову ж таки, це питання до Мінфіну. Але я говорю про інше.
але не рахували, правильно?
Сьогодні
Зменшення ренти, наскільки воно зменшить надходження до бюджету?
Кабмін не обрахував, да, це просто слова, це слова, під якими нічого не підкріплено. Але питання стоїть в іншому.
Дивіться, позиція уряду, що...
Що таке зниження ренти?
Юрій, я два слова добавлю.
Давайте по черзі, Юрій, будь ласка.
Да. Що таке зменшення ренти? Зрозуміло, що сьогодні ми маємо дуже негарну картинку в світі. Чому? Тому що інвестори, які 5 років назад, 4 роки назад займалися георозвідкою, бурили, і сьогодні здійснюють цю діяльність у видобутку вуглеводнів, ми їм змінили тариф В процесі інвестиційного проекту. Зрозуміло, якщо ми змінюємо податкове законодавство для іноземного інвестора, це несприйнятно. Він уходить. В більшості країн світу вони працюють по договору про розподіл продукції. Тому ми не повинні цього робити. Для того, щоб до нас прийшли люди. З другої сторони, ми повинні розуміти, сьогодні в Україні є дуже багато залежів вуглеводнів, але, на жаль, через те, що в нас висока рента, до нас не йде інвестор, іноземний, відкритий і чесний. І третє питання. На сьогоднішній день є розвідані в Укргазвидобування, і якщо прем'єр хоче збільшити сьогодні видобуток українського газу, то повинні ті свердловини, які вже 3, 5, 10 років не використовуються, і корупціонерами колишнього режиму просто тримаються і шукають, кому би перепродати, ми повинні по закону їх відібрати, виставити на відкритий конкурс. І тоді би іноземний інвестор прийшов, збільшивши видобуток, а український газ коштує 2000 гривень. Ми би з вами взагалі ні про що сьогодні не говорили.
Пане Юрію, ми
Тому що 2000 гривень український – це вже з транспортуванням. І
говоримо іноземний інвестор, іноземний. А хто зараз реальний іноземний інвестор? Знаємо Шуфрич, Рудьковський, Онищенко і офшори, які ними засновані, зараз
Чому? Ринок? Ні.
Та ні.
видобувають тут газ.
Ні. Ринок добувачів вуглеводнів у світі досить великий.
Це
Не в світі, України, будь ласка. В Україні.
Ні.
Хто працює в Україні з іноземних інвесторів на сьогоднішній момент?
Ну все рівно, якщо ми будемо працювати як режим Януковича, то будуть видавати своїй сім'ї. Якщо ми будемо відкрито виставляти на конкурс міжнародний, і кожна міжнародна компанія, системна компанія може прийти, і ми їй можемо запропонувати договір про розподіл продукції, повірте мені, що в Україну зайдуть інвестори.
Дякую, дякую. Пане Андрію, я все ж таки хотів про друге читання, перспективу його поговорити. Наскільки реалістично, що парламент за це проголосує вже після виборів 3 листопада або 4 листопада, коли вже не треба буде, ну, виборцям обіцяти дешевий газ чи дешевий сир, пане Олександре.
Мені здається, тоді точно вже будуть зовсім інші розмови, накал страстей зменшиться, і я думаю, що саме після виборів ми і маємо підійти вже до розгляду цього питання вже з тверезою головою, як то кажуть.
Друзі, Юрій, будь ласка.
Ну, я не знаю, у кого там твереза голова. Я думаю, просидіти півроку і не звернути увагу на те, що у нас не вирішиться головне питання, яке сьогодні населення ставить, це тарифи. Так? Я думаю, що це якраз і є нетвереза голова. Тому в даному випадку ми повинні зробити все для того, аби опалювальний сезон ми війшли з таким тарифом, який можуть потягнути люди, витримати люди. І повірте мені, ви ратуєте за субсидії. Субсидії – це радянщина. Ми повинні створити той тариф і підняти доход населення так, щоб вони могли гордо платити за свої послуги, а не постійно балуватися цими субсидіями і на цьому піаритися. Тому убирайте корупційну складову, знищуйте Нафтогаз України, знищуйте всі прокладки, знімайте цю всю історію і таким чином будемо.
Юрій, ми всі за низькі тарифи, але тарифи мають бути не популістські, а вони мають бути реальні і прозорі.
Але вибачте, то, що сьогодні зробили навіть нкрєкп, законопроект виносить уряд, там, чи ну, проурядові ці, щоб НКРЄКП наділити там повноваженнями, визначати ліцензійні умови, видавати ліцензії на цьому ринку. Ми все йдемо тільки до перерозподілу ринку між олігархами, просто від одних забираємо і другим даємо. Це сьогодні під кришею, під дахом уряду НКРЄКП робиться, але ми не дивимося на тарифи. І сьогодні цей НКРЄКП, яке сьогодні призначено, під яке ми так ратуємо, вони сьогодні для Укренерго визначають завищені тарифи і за рахунок того надприбутку купляють у Григоришина, російського бізнесмена, по конкурсу будуть купляти авто ці Трансформатори, які не потрібні Укренерго в такій кількості і в такій якості. Тому в даному випадку давайте інакше дивитися. Якщо би сьогодні за півроку, а ми ті реперні питання, була ж комісія депутатська, показали Нафтогазу України, показали Міненергопаливенерго про те, що ось тут є проблема, яку треба вивчити. Щось зробили за півроку? Нічого. Тому в мене дуже велике питання, коли мене звинувачують в політиканстві чи що. Яке політиканство? Ви встановили тариф непідйомний для людей. При тому всьому, що не обрали корупційну складову. В жодному разі. При тому всьому, що підвищили там, де є інвестиційна складова під якихось російських бізнесменів.
Дякую, пане Юрію. Пане Руслан, давайте, Юрію.
Ні, ну закон про те, як забирати невикористовувані свердловини, в нас є. Передбачені терміни, в який період особа повинна приступити до геолорозвідки або до освоєння, там 3, 2 роки, 5 років на різні види. Якщо не використовується, воно повинно бути повернено в державну власність. На жаль, ця норма просто не виконується. Немає політичної волі в уряду, в Міністерство екології, в Міністерство енерго, в Демчишина, міністра паливно-енергетичного міністерства. От і все. Якби була політична воля і не сиділи би ті, хто тримає у Верховній Раді, а ми їх бачимо так по деяким кріселкам, то я думаю, що ми би забрали, виставили на ринок. І у нас би збільшилося видобуток українського газу, це однозначно би повпливало на ціну газу, і ми би не мали тих проблем, які ми сьогодні маємо. На жаль, газова сфера, енергетична і паливна сфера сьогодні найбільша сфера корупційності в нашій країні. Тому тут є над чим попрацювати, але треба політичну волю. Вибачте, той міністр, який в нас був в екології, як його там, я вже забув, як його звати.
Ігор Шевченко назвав.
Ігор Шевченко. Так, ми бачили його польоти з газовими олігархами на літаках, да, які він заперечував і сплачував опісля.
Ну, давайте згадаємо дійсно, від якої політичної сили він був призначений і яка причина була звільнення.
Від БЮТу. Від БЮТу, так. БЮТ його подав і до сьогоднішнього дня, я так розумію, що не подається новий міністр, тому що якийсь термін обіцяли потримати, і там заступники всі ним призначені, тобто це одна і та ж сама команда. Але вони тим часом представляють інтереси, ми так розуміємо, олігарха газового Онищенка, в якого так само дуже багато, Ставицького, в якого так само багато, це з попередньої влади. І він не давав можливість це переглянути. От і все. Ну, нам в'язали цю історію з фейковими виборами, хоча для мене, поки не віддадуть ту територію, немає значення, які там вибори будуть проведені, тому що там немає української влади. А от питання амністії людям, які вбивали і грабували населення, мордерствували, то сьогодні це взагалі цинічно піднімати питання амністії. Амністії там не повинно бути.
Дякую, пане Андрію.